Ми продовжуємо серію спецрепортажів «Рік з мером Олексієм Каспруком». Наступна наша історія про бізнес для своїх, про неписані закони для обраних і час від часу закриті очі влади, про переваги для однодумців і нові суперечливі можливості для однопартійців.
Стати міським головою не так просто. Без відповідної команди та однопартійців не обійтися. Проте згодом за підтримку і допомогу вони вимагають свої дивіденди. Тому новому очільнику, сівши в омріяне крісло, доводиться віддавати борги і сприяти розвитку бізнесу товаришів. Липень 2013-го. Олексій Каспрук – опозиційний депутат. Політик переконував, у влади має бути однакове ставлення до всіх бізнесменів.
Толерантне відношення в місті до підприємців, які роблять тут бізнес. Для того, щоб Чернівці в рейтингу «Фокуса» були не 26-ті, а хоча б 10-ті.
Він запевняв, якщо стане міським головою, про дерибан землі, кришування своїх та бізнес для обраних Чернівці можуть забути.
Ми гарантуємо, що при нас такого не буде. І я гарантую, що в місті Чернівці це припиниться.
Та вже за півроку все кардинально змінилося. Після лютневих мітингів 2014-го у міській раді утворилася нова більшість, майбутній міський голова Олексій Каспрук серед них. А вже наприкінці березня того ж року на сесії розглядалось питання земельної ділянки по вулиці Суворова, 2Б. Фірма «Фенікс Інвест», яка за неофіційними даними належить депутатові міської ради та однопартійцеві Олексія Каспрука Юрію Ватаманюку, просила розділити землю на дві частини, аби в майбутньому вигідно її продати. Усе б нічого, але ця земля розташована в самому центрі міста. Попри обіцянку звести на ній багатоповерхівку, роботи там не велися, тому була внесена наступна пропозиція.
Запропонувати отримати в оренду земельну ділянку, яка фактично забудована. Вільну земельну ділянку винести на аукціон.
Продавши на аукціоні цю земельну ділянку площею 24 сотки, місто могло б отримати більше 5 мільйонів гривень, які за складної економічної ситуації не завадили б у бюджеті Чернівців. Проте депутати, представники фракції «За батьківщину», «Свобода», позафракційні та колишні регіонали, тобто нова більшість у міській раді, таку пропозицію не підтримали. Серед них і майбутній мер. З Юрієм Ватаманюком пов'язаний ще один гучний скандал. У червні 2014-го на Калинівському ринку невідомі за одну ніч без дозвільних документів встановили 30 торгівельних палаток, власником яких називають того ж депутата.
Один хазяїн, сказали, що дали указання депутат. Все. Хто, що, ніхто не знає.
Ми запитали, хто це поставив, ніхто нічого не говорить. Палатки стоять.
Проте вже міський голова Олексій Каспрук розводив руками та переконував, нічого вдіяти не може.
Посеред сезону ніхто не буде виганяти ці точки чи закривати.
Адже там працюють, це, по-перше, робочі місця, по-друге, там дійсно є потреба в людей в таку спекотну погоду.
Натомість під виглядом благих намірів доручив створити комісію та розібратися зі стихійним ринком по вулиці Зеленій. Наче потрібна справа, та є одне але. За словами підприємців, їх хотіли змусити перейти на приватний добробут.
Тут кожен знає бізнес-інтереси всіх, так що хто зараз при владі, тим більше. Простий переділ власності.
Нам тут лучше. Тут на условия хорошие, заезд, выезд. На Добробуте оптовик не набитый, и люди туда не будут. Бабушки не будут платить по 2,50 за проезд, чтобы купить килограмм перца.
Справді, на вулиці Зеленій одна з чернівецьких фірм хотіла створити критий ринок. Вона навіть викупила приміщення. Та от землю в оренду міська рада під різними приводами не надавала. Причина – власники підприємства не близькі міському голові, запевняли люди.
Останній раз, 17 липня, ми вже подали повністю весь перелік документів. Нам толком нічого не пояснили, тому ми були змушені ще раз повторно звернутися.
Це в той час, коли керівництво ринку «Центральний» по вулиці Героїв Майдану, директором якого є сім'я депутата міської ради від фракції «Народний фронт» Андрія Кавулі, надали дозвіл про оренду землі на 50 років. І чиновники закрили очі на те, що ринок не дотримується правил благоустрою та місцями перетворюється на стихійний. Чому саме з Зеленої неофіційно хотіли перенести торгівлю на добробут, зрозуміло, адже його власником є однопартієць мера Михайло Прозоровський. Це відео 2013 року. За рішенням сесії землю приватного ринку мали передати місту. Проте не на захист громади, а бізнесменів став, здогадайтесь хто, тоді ще опозиційний Олексій Каспрук.
Знаю, я тут не спілкуюся ні з ким, крім наших депутатів.
З добробутом тоді була пов'язана ще одна гучна історія – вивіз гравію з берегів Прута. Саме на територію приватного ринку невідомі звозили цей природній будівельний матеріал. Тоді майбутній мер звинувачував владу у бездіяльності.
На жаль, відкривши газету «Від і до», ви можете побачити оголошення про те, що привозимо гравій, це гравій звідси, з Прута. На жаль, влада на це не реагує, не пробує якимось чином ці питання врегулювати.
Уже в листопаді 2014 року проблема гостро постала знову. Проте реакції від мера Олексія Каспрука, незважаючи на те, що територія, з якої вивозять гравій, належить водоканалу, не було. Черговий земельний скандал не змусив себе чекати довго. В кінці листопада в зоні ЮНЕСКО тут, на тротуарі, перед 14-м корпусом ЧНУ без дозвільних документів встановили торгівельний кіоск площею майже 20 квадратних метрів. Лобіював таку новацію в архітектурі депутат від фракції «Народний фронт» Роман Дрінь. Знову ж таки однопартієць мера. Справа набрала такого розголосу та резонансу, що бізнесменам не залишалося нічого іншого, як прибрати торгівельний об'єкт. Будучи ще в опозиції, міський голова обіцяв, що земельного дерибану у міській раді за його керівництва не буде.
Мене, чесно кажучи, трошки дивує, коли все ж таки влада наважиться припинити роботу тих корупційних схем по видачі, розподілу і дерибану міської землі.
Цьогоріч у березні рішенням сесії міська рада надала приватному підприємцеві Артуру Попіку, а фактично регіоналу, депутату від більшості у міській раді Ігорю Урсуляну майже 10 соток по вулиці Хотинській. Депутат зацікавився цією землею ще 4 роки тому. Нині вже за нової, демократичної до старих ворогів влади, плани регіонала Урсуляна втілилися в життя.
Ніби буде влаштовано літній майданчик, встановлений фундамент під цей літній майданчик, набуто право власності під цей фундамент, а потім вже під це право власності буде приватизовуватися земельна ділянка за копійки. А друга схема полягає в тому, що до кінця цього скликання, тобто до жовтня, ця депутатська більшість буде проломувати наступне рішення – це зміна цільового призначення оренди даної земельної ділянки з літнього майданчика під газову заправку.
Та згідно з Земельним кодексом України, всі вільні ділянки повинні реалізовуватися через аукціон. Тому міському голові було запропоновано накласти вето на це рішення. Але він проігнорував таку пропозицію. Якби землю винесли на конкурс, то шляхом торгів місто могло б отримати більше мільйона гривень. Цією справою зацікавилася прокуратура. Правоохоронці назвали дії міської ради незаконними та звернулися до суду. Процеси тривають. Відбулося за сприяння Олексія Каспрука і інфраструктурне покращення у Чернівцях. І знову відношення до цього мають друзі мера. У квітні на вулиці Руській шаленими темпами почали зводити новий автовокзал. Історія зі зведенням автовокзалу розпочалася давно. У 2011-му навіть відбулися громадські слухання. Вирок людей був одностайним – будівництво заборонити. Та вже нині з приходом нової влади це питання знову почали просувати. Проте транспортники зі стажем переконували, необхідності у зведенні нового автовокзалу для міста немає.
70% жителів міста Чернівці проживає в Шевченківському районі міста. І кожна людина, якщо буде здійснюватися відправлення автобусів, я маю на увазі міжміських з району Гравітон, кожен житель міста Чернівці відчує на собі незручності цього. В плані, перш за все, це при здійсненні поїздки кожному прийдеться тратити додатковий час і, відповідно, кошти.
Мер же ж запевняв, справа у розвитку.
Я за розбудову і за створення нових інфраструктурних об'єктів в місті Чернівці.
Проте забув додати, що раніше автовокзал планували звести за межами міста на вулиці Хотинській чи Галицькому шляху. Крім того, промовчав, що власником нового об'єкта теж є його однопартійці. Часто, здобувши перемогу, політики забувають про обіцяне і починають ділити підприємців на своїх та чужих. Тобто тим, хто з ними – все, а тим, хто не розділяє їхню позицію – переслідування і тиск на бізнес. У Чернівцях з приходом нової влади діє нова пропозиція – бізнес для своїх.